Середа, двадцять п'яте жовтня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Маріуполь знову повертається у часи блокади. Через бездіяльність загарбників люди вимушені готувати їжу на вогнищах. На окупованій частині Донеччини триває примусова паспортизація. Про які цифри звітують загарбники. Ви помрете – привезуть нових. Російський військовополонений розповідає правду про службу в армії окупантів. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Знову в блокаді. У тимчасово окупованому Маріуполі людям доводиться готувати на вогнищі просто посеред вулиці. Про це вони пишуть у соціальних мережах. Почався третій день без світла, води та тепла в житловому комплексі, який збудували росіяни. В Ізумрудний не провели газопостачання, а коли немає світла, немає і води. При цьому ремонтувати мережі ніхто не квапиться. Маріупольцям не звикати ж. Тим не менш, окупанти продовжують показувати на камеру під'їзди нових будинків у Маріуполі з новими сходами та ремонтом. А що ж лишається поза увагою? Ось такі кадри фільмують місцеві жителі, яким росіяни видали квартиру в якості нового житла. Бруд, старі меблі та стіни, які розсипаються на очах. Загарбники вчергове створили імітацію щасливого життя для пропагандистських роликів, тоді як містяни вимушені виживати в жахливих умовах. Очікування та реальність перебування росіян у тимчасово окупованому Маріуполі чудово демонструються також ось цими кадрами. На них парк імені Гурова. Колись яскраве та живе місце відпочинку тепер перетворилось на сміттєзвалище. Бруківку розбирають, а пакети викидають на траву. Проте комунальники на ці проблеми, схоже, не реагують. За минулу добу росіяни завдали дванадцять ударів по Донеччині. Під вогонь потрапили дванадцять населених пунктів. Зокрема, окупанти продовжують знищувати Авдіївку. Гатили з авіації та артилерії. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки. Всього в області пошкоджено двадцять п'ять цивільних об'єктів, шістнадцять житлових будинків, чотири господарчі споруди, два дошкільних навчальних заклади, магазин, автомобіль та лінія електропередач. Майже вісімдесят відсотків мешканців так званої Д Н Р отримали російські паспорти. Про це повідомляють у Ем Ве Ес Росії. Про те, що паспортизація примусова, не уточнюють. Нагадаємо, що цієї весни Путін дозволив жити на окупованих територіях з українськими документами лише до липня наступного року. Після цього людям погрожують депортацією, а всередині жовтня з українським громадянством не можна в'їхати в Ер Еф та на окуповані території. Перед судом постануть військові так званої Д Н Р, яких взяли у полон наші захисники. Вони воювали на Херсонщині, у Криму та на Донеччині, зокрема і в Маріуполі. Наразі окупанти перебувають під вартою, деяких можуть ув'язнити на п'ятнадцять років, але є й такі, що претендують на довічний термін. Служба безпеки України уточнює, десять військових, які брали участь у захопленні Маріуполя та Волновахи, вже отримали по п'ятнадцять років тюремного сроку.
Моя мама живе в Україні, а воювати я пішов, бо дружина гуляла. Так про свої мотиви піти в армію Р Ф розповідає російський військовополонений Сергій Сергієв. У полон загарбник потрапив поблизу Кліщіївки під Бахмутом. Окупант розповів, що начебто його ледь не пристрелив власний командир, а єдиний бій, у якому він взяв участь, був вогонь по своїм.
Потому что нам даже говорили, ну, сдохните все, то что новых привезут. Единственный бой у нас был такой, как сказать, это в начале, когда наш перепутали, у нас потому что никаких опознавательных знаков не было. Свои же нас перепутали с чужими, и был встречный бой. Нет, у меня было желание разорвать контракт.
Ес Бе У підтвердила затримання в Іспанії контрабандистів, які хотіли продати викрадене в Україні скіфське золото на суму понад шістдесят мільйонів євро. За даними слідства, фігуранти нелегально вивезли артефакти з України до Євросоюзу у період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцятого років. Вже відомо, що один з учасників – представник Української православної церкви Московського патріархату. Наразі триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
У результаті міжнародної спецоперації у Мадриді затримано п'ятьох учасників банди, які намагалися незаконно реалізувати українські артефакти. Серед затриманих представник У Пе Це з України. Під час слідчих дій у зловмисників вилучено одинадцять викрадених золотих предметів на суму понад шістдесят мільйонів євро. Мова йде про дорогоцінні предмети восьмого-четвертого століть до нашої ери, у тому числі золоті сережки, кулон, чокери і пектораль.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.